Історії, ну, українського мистецтва зроблено подібний проект авторства Івана Романовича Липовки, відомого київського скульптора, який тут якраз присутній. Ну і хотів би до такого вступного слова запросити народного депутата України від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрія Іллєнка.
Слава Україні! Героям слава! Шановне товариство, я е, хотів би подякувати Івану Липовці за його е, ініціативу і виконання цієї ініціативи. Е, мені здається, що е, дійсно ми бачимо високохудожню роботу, виконання естетичне е, образу Степана Бандери. Е, І мені здається, звичайно, тут є великий символізм, і е, якось так дивно виходить, що, по суті, це вперше е, саме скульптурна реалізація е, Степана Бандери відбулася саме зараз. Тому що, напевно, постать Бандери, його образ, вона є дуже вагомою, дуже актуальною сьогодні в Україні. І, е, на мій погляд, що вона, що вона реалізовує, що вона сьогодні в собі ховає, ця постать, що вона в собі е, утримує. Ну, напевно, те, що е, ми бачимо це по реакції ворогів України на постать Бандери. Тобто для них от Бандера це є якийсь крайній вияв всього того, що вони ненавидять. Тобто це є те, що можна вважати для них, ну, таким абсолютним негативом з точки зору от українофобів, ворогів української держави і української нації. І а, чому так відбувається? Напевно, тому що Бандера – це символ тої України, яка є українською до кінця, яка ніколи не буде вже колонією, ніколи не буде територією окупованою, ким би то не було. І саме це, оця от крайність і невідворотність оцього питання, вона викликає таку лють ненависть ворогів. І мені здається, що сьогодні навіть, як би це не було дивно, але навіть сьогодні в Україні постать Бандери, вона все ще намагається бути віднесена трошки на маргінез, трошки на другий план. Навіть попри те, що сьогодні у нас іде вже відкрита війна з Росією. І мені здається, що тут уже є і питання, ну, власне, яке треба чітко для себе визначити, що навіть і попри те, що є сьогоднішній день якась певна підтримка України із Заходу в тому числі, але треба розуміти, що сильна, дійсно сильна, потужна, самодостатня Україна потрібна тільки українцям. І е, тому Бандера, як символ такої України, він в тому числі є неприйнятний в тому, для багатьох, в тому числі і на Заході. Тому що це вже не Україна як молодший партнер, не Україна як ну, скажімо, просто придаток до там ліберальної концепції Євросоюзу, а це дійсно Бандера – це символ до кінця національної, сильної, могутньої України. І е, мені здається, що саме тому нам треба сьогодні піднімати прапор Бандери, е, саме тому нам треба сьогодні е, очищати нашу історичну пам'ять до кінця від всіх міфів, від всіх ворожих впливів, які десятиліттями, а то й століттями, ну якщо це стосується не Бандери, а загалом української ідеї, нав'язувалися і пропагандувалися в Україні. І нам треба нарешті вже називати речі своїми іменами. Тому що е, кожен раз, коли е, українці будуть е, під тиском ворожої пропаганди, під тиском брехні і наклепів відступати від своєї е, оцієї прямої дороги, кожен раз ворог буде мати над нами перевагу. Нам треба чітко це розуміти. Тому це дуже важливо, що це відбувається саме в ці дні, бо ми знаємо, що першого січня це день народження Степана Бандери, і це фактично приурочено до дня його народження. І нам треба ну, чітко усвідомлювати символізм цих дат. Але я от наостанок хотів би сказати, я чув, тут була певна дискусія, я не брав ні участь, але я послухав, коли Івана Липовку запитали, а от чи немає паралелей між постаттю Бандери і постаттю Леніна, що от, мовляв, Ленін, це теж там з нього робили символ, з нього робили пам'ятники, але от зараз він падає, і чи не буде так з Бандерою? Ну, мені здається, корінний, тут є корінна відмінність, по-перше, з точки зору того, що Ленін це а, був, а, була та людина, яка знищувала Україну, а Бандера це та людина, яка боролася і померла за Україну, і стала символом боротьби за Україну. Але навіть не це, а те, що Бандера і пошана до Бандери, усвідомлення його важливості історичної місії, Бандера як символ національного героїзму, він ішов не через оці от кондові, казьонні якісь пропагандистські мантри, а він йшов всупереч ним. Тобто Леніна розказували десятиліттями, який він великий, який він класний, як він, який він має бути наш вождь і так далі. І в результаті, як тільки ця пропаганда припинилася, його пам'ятники полетіли, тому що за цим всім нічого не було. Це була вся суцільна брехня. А бандерівський культ, я вважаю, що теж це прямо треба говорити, так, культ Бандери, він йшов всупереч цьому. Тому що була страшна пропаганда проти цього, і воно поставало на, всупереч. І люди, які називали себе бандерівцями, вони ж неспроста себе називали саме його іменем. Для них це був символ того, що це, якщо ти вже так себе назвав, значить вже жодних компромісів, значить ти йдеш до кінця за Україну. І тому, тому я думаю, що ці паралелі, вони є безпідставні. Тобто ми маємо усвідомлювати, що це виросло, і усвідомлення величі Бандери, воно виросло всупереч всьому.
що відбувалося для того, щоб навпаки його ім'я зробити синонімом якоїсь сатани і просто забути. Тому, товариство, я ще раз хотів би подякувати Івану Липовцю, я хотів би подякувати Миколі Нерибальчуку, який є теж причасний до цього проєкту і до цієї ідеї. І хотів би подякувати вам всім за те, що ви сьогодні тут, вам не байдуже, і запросити, керуючись можливістю, першого січня традиційно, вісімнадцята година, парк Шевченка, ми починаємо наш традиційний марш на честь дня народження провідника Степана Бандери. І цього разу ми будемо так само це робити з притаманною цьому дню масштабністю і переконливістю. Тому дякую всім за увагу. Слава Україні!
Хотів би запросити до слова народного депутата України сьомого скликання, заступника голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Юрія Сиротюка.
Слава Україні, шановне товариство! Вітаюся до вас традиційним бандерівським вітанням. Треба не забувати сьогодні, що революція, яка відбулася минулого року, ця революція відбувалася під іменем, під ім'ям і під ідеями Степана Бандери. Як би це хтось сьогодні не хотів перекрутити. Ця революція була не за долар і не за євро. І ця революція була не просто протирежимний резистанс, бо ми давно вже прочитали для себе праці Бандери, де він писав, що має бути національна революція, а не протирежимний опір. І ми робили ту національну революцію і мусимо робити і далі. І як би не скавуліли наші вороги, коли минулого першого січня так звана общественность кричала: ніякого Бандери, ви зруйнуєте революцію, забудьте про Бандеру, зніміть портрет Бандери з Київради. Коли нам казали, не робіть маршу УПА чотирнадцятого жовтня, відмовтеся від Бандери першого січня, ми від цього не відмовилися, тому що ідеї нашої революції, ідея нашої боротьби закладена Степаном Бандером. І він, як і Тарас Шевченко, це свята для нас людина. Це та людина, яка будує майбутнє нашої держави. І коли ми сьогодні кажемо, яку Україну ми маємо будувати, то маємо будувати Україну бандерівську, а не якусь іншу. Бо Україна європейська – це передусім Україна, яка українська. Не можна, нема в Європі, Європа – це континент націй. І в нас ще досі триває наше дев'ятнадцяте століття, побудова національної держави, відродження нашої нації. І мусимо будувати Україну бандерівську. І коли хтось сміявся, що не сприймають Бандеру, то сьогодні ви знаєте, що бандерівські ідеї, бандерівські гасла сьогодні звучать від Львова до Луганська і до села Піски під, Піски під Донецьком. Сьогодні бандерівським гаслом «Слава Україні» вітаються всі. І тому мусимо пам'ятати, що Бандера – це не просто символ, Бандера – це не просто минуле, а це Бандера – це актуальне українське тепер і майбутнє. І не треба шукати, нести ідеї з чужого поля, не треба видумувати ерзац реформи, а реалізувати ту ідею, про яку писав Бандера і, і Шевченко. Я дякую, що маю можливість бути причетним до такої святої справи, відродження справи Бандери, ідеї Бандери, пам'ять про Бандеру. І хочу так само при нагоді всіх запросити. Минулого року, коли скавуляж про Бандеру набрав неймовірних обертів з боку різних людей, ми зробили бандерівське читання в Київській, в Київській міській раді. Хто з вас пам'ятає, минулого боку, року була річниця народження Степана Бандери, дев'яносто п'ята, була річниця створення Організації українських націоналістів, організацію якою керував після смерті Євгена Коновальця Степан Бандера. Ми зробили бандерівське читання і говорили про ту Україну, яку ми маємо реалізувати, хоча ще не знали тоді, в кінці січня, що буде далі, як закінчиться наша революція. І тому і цього року ми теж зробимо друге бандерівське читання і будемо знову говорити про ту бандерівську Україну, яку мусимо будувати. Україну велику, Україну самостійну, Україну соборну, Україну від Карпат по Кавказ, Україну, де ми ніколи навіть не посміємо думати, що ми маємо право здати хоч клаптик нашої території, чи то в Криму, чи то на Донбасі будь-якому окупанту. Україну, яка розуміє, що з Москвою можна говорити лише силою ідеї і силою зброї, а не якимись ганебними договорняками в Мінську. І саме от ця актуальна бандерівщина мусить, мусить, мусимо ми нести її далі. А вам, пане авторе, дуже дякую, що ви не робите не золоті унітази, не якісь химерні речі в стилі постмодернізму, які чомусь колекціонують, які, за які платять величезні гроші, а робите, несете оту українську спадщину, відроджуєте її. Сподіваюся, що в найближчій перспективі ми доживемо до того дня, коли в центрі Києва буде стояти пам'ятник Степану Бандери. І ніяка собака ніколи його не посміє скинути. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!